Що таке акварельні губи, 3D губи, помадний ефект і як в цьому всьому розібратися, і що підійде саме тобі. Що таке акварельні губи? Ну, це від слова акварель, тобто у нас напівпрозорий такий колір, коли продивлюється ще свій природний колір, тобто не плотна прокрас. Далі у нас помадний ефект. Помадний ефект це противоположность акварельному ефекту, тобто це плотный закрас. Також ще до помадного ефекту часто відносять так звані кавер-апи, тобто перекриття. Коли вже був старий татуаж, ну, ми не можемо ніяк зробити полупрозрачну вуаль, і щоб воно виглядало так само, як на голих губах. Якщо у тебе є старий татуаж, його треба перекривати чимось щільним. Ніяк ти не отримаєш легку акварель, а якщо в тебе вже старий татуаж, його треба просто фізично якось закрити. Що таке 3D губи? 3D губи це моє, в кавичках, улюблене. Якщо там 15 років назад, це коли контурочок з розтушовочкою, а зараз це, извините, 3D губи. Іноді їх роблять реально різними кольорами, від темнішого до світлішого, і такий об'єм виходить. Але це не кожному личить. Вкусовщина. А що ж вибрати саме вам? Саме лучше це буде, коли ви мені пришлете фото своїх губ, і я вже скажу, підберу, що вам краще. Але, конєшно, ми будемо спиратися на ваші смакові вподобання. Іноді ти представляєш собі: от мені буде класно так, або там у Ленки отак, і, блін, я тоже собі таке хочу. А в тебе інший исходник, і ну ніяк не вийде, щоб у тебе було точно так же, як у той Ленки. Якщо є питання, то welcome на консультацію онлайн, і це безкоштовно.